Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні ви дізнаєтеся дещо новеньке про воду. Починаємо! Нам знадобиться вода, тарілка, склянка та серветка. Серветку складаємо у кілька разів. Кладемо в склянку, утрамбовуємо. Наливаємо воду. Опускаємо склянку у воду. Напевно, папір абсолютно мокрий. Виймаємо. Нічого подібного. Папір абсолютно сухий. Як це може бути? Незважаючи на те, що ми не бачимо повітря, воно знаходиться в склянці. Коли ми занурюємо склянку у воду, вода намагається потрапити в склянку, але повітря її не пускає, і серветка залишається сухою. Правда класно? Для наступного досвіду нам знадобиться вода, склянка та квадрат із картону. Наповнюємо склянку водою. Накриваємо картоном і охайно перевертаємо. Та відпускаємо. Ого! Картон не падає, а вода не пролівається. Цікаво! Чому? Уявляєш, повітря, яке ми не бачимо, тисне на картон і здатний утримати вагу води та картону. Ось вода і не виливається. Для наступного досвіду нам знадобиться пакет, шпажки і знову вода. Наливаємо воду в пакет. Закриваємо його.
І проколюємо шпажкою. Вода не проливається, незважаючи на те, що в пакеті дірочки. Спробуємо з іншими шпажками. Чому вода не проливається? Чому це відбувається? Який йожик у нас вийшов. Пакет зроблений із поліетилену. Це еластичний матеріал, який розтягується та стискається. Тому, коли шпажка протикає пакет, він її щільно охоплює, і воді нема де просочитися. Сподіваюся, тебе сподобалися досліди з водою. Спробуй і ти. До побачення!